Друзі, усім <laughs> вітання, Христос рождається, дай Боже щастя всім, хто може щось робить, працює. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в такий цікавий спосіб вийшов до вас трошки щось пороздумувати. Буду трохи щось працювати, робити, чистити собі виїзд з гаражу, бо пішла трошки відлига і примерзає, лід робиться, щоб потім я не буксував, не ламав машини. Буду трошки чистити і з вами роздумувати. А роздумувати буду і говорити вам про оркестр. Оркестр семінарії, який недавно виступав на наших парафіях. І мені було дуже приємно і радісно зустріти цей оркестр на парафіях і з ними так само провести час. І потім ділитися з вами тут в соціальних мережах цим дійством, цим виступом оркестру. І було так дуже цікаво. І вже не скажу незвично чи образливо, але якось по-новому відчував оце, як одні люди дуже радіють, захоплюються оркестру і пишуть дуже гарні коментарі, дякують йому, а другі пишуть дещо інше. Сьогодні я так само хочу вас перш за все попросити, щоб ви підписалися на канал, якщо за мною стежите, дивитеся. Цікаво вам дивитися, як, <laughs> як відбувається моє служіння, моє життя, бо саме тут в Ютубі я стараюся викладати все повністю, часом навіть не накладати ніякої музики, а все як є, так і показувати, бо я думаю, що кожному, кожному цікаво подивитися, як все ж відбувається служіння і життя у священника. А вдруге, то, що хочу вас попросити, це написати коментарі, як ви, перш за все, ставитеся до такого ведення влогу, блогу тут у Ютубі. А друге, це те, що ви би, може, хотіли бачити, хотіли чути. А третє, <laughs> бачите, на ходу, багато до вас питань, багато пропозицій. Хочу написати, як ви ставитеся до оркестру. Якщо ви не бачили, можливо, виступ оркестру, то хочу, щоб ви зайшли, в мене в шортсах є збережені відео і так само подивилися і написали, як ви до цього ставитеся. Почну з того, що оркестр – це є таке місце в семінарії, яке дуже сильно об'єднує і зближує людей. І це так само є виявом талантів людей, бо не кожна людина, напевно, має силу десь заставити себе, навіть талант, щоб грати на музичному інструменті. І оркестр – це те місце, де люди збираються і творять музику. Оркестр семінарії – це особливе місце, особливий колектив, бо він не тільки творить музику, він ще й прославляє Бога. Бо цей оркестр, він заснований ще в кінці дев'ятнадцятого століття, і, як на диво, він є одним з найстаріших братств, колективів семінарії. Бачите, що семінарія тільки відроджувалася, продовжувала свою діяльність, і один з перших угруповань, <laughs> так би назвати, де семінаристи могли збиратися разом, і за інтересами це був духовий оркестр. Тоді ще симфонічний, але все ж музика, вона об'єднувала тоді семінаристів, і вона так само кликала їх до продовження тої місії, до якої, до якої покликав Господь. Також е, бачимо, що оркестр мав дуже таку бурхливу історію, моменти відродження, моменти занепаду, бо так само бачимо з історії церкви, як е, коли семінарія занепадала через владу радянську, через переслідування, так само і оркестр не мав можливості діяти. Але, слава Богу, вже коли церква вийшла з підпілля, коли наша держава так само відродилася, оркестр так само в семінарії відродився, і вже з двотисячних років він активно подорожує, проповідує і звеселяє серця людей. Дуже багато концертів припадає саме на зимовий період. Бо саме в зимовий період, такий як зараз, різдвяний період, ми бачимо, що йде коляда. І завдяки диригенту пану Андріану Леськіву е, є така річ, що він зробив дуже цікаві аранжування е, колядок в такий веселий досить спосіб, ще ніде не чутий. І тому семінаристи їздять по парафіях, і вони дуже багато колядують. Так бачимо, що Різдво – це є момент, коли люди співом прославляють Бога, вони його хвалять, дякують за те, що він прийшов у світ. І семінаристи одні колядують співом, їдуть на Східну Україну, співають, співом колядують, інші тут колядують, всі колядують. А оркестр, він в особливий спосіб теж колядує, теж прославляє Бога, але на музичних інструментах. Бо як талант співу є у когось, так само і талант музики є у інших. Тому Господь закликає розвивати ті таланти, які кожен з нас має, і співати, колядувати, прославляти Його. І саме хлопці, оркестранти, користуються цим своїм талантом коляди на музичних інструментах, талантом прослави Бога на музичних інструментах і їдуть, колядують у храми.
Для нас вже є звичним бачити і чути оркестр, хоча для е, певних парафій, коли це буває вперше, це може викликати не те, щоб шок, але таке приємне здивування, що стільки семінаристів, десь близько е, тридцяти, е, в такий гучний, класний спосіб е, колядують і награють всім знайомі мелодії, бо це є всі колядки, які люди десь в цей період різдвяний дуже часто співають і багато їх е, згадують. І людям дуже приємно чути, що в їхньому храмі лунає така коляда. І завжди варто пам'ятати, що храм – це є місце, де люди моляться, де приходять хвалити Бога, дякувати Йому, і так само місце, де люди можуть зібратися. Місце зібрання спільноти. І саме в цьому місці зібрання спільноти оркестр приїжджає і колядує. Я так все це веду до того, щоб сказати про те, як просто багато коментарів приходить з тим, що в храмі повинна бути лише тиха молитва. В храмі не можна грати на музичних інструментах, семінаристам не можна грати на музичних інструментах. Багато пишуть, що це зневаження храму, багато пишуть, що це є, перетворили церкву на клуб, і що церква вона не повинна приймати такі колективи, і взагалі це таке не, не можна так колядувати. І мені, наприклад, дуже шкода людей, які десь акцентують свою увагу на тому, що церква, храм, вона повинна бути така місцем, де ти зайшов, схилив голову, десь прилаштувався в кутку і, і нічого не можеш ні, ні сказати, ні зробити, нічого. Мені особисто найбільше подобається церква як спільнота, як тіло Христове, яке десь живе, динамічне, яке рухається, де кожна людина може прийти, співати, може щось долучитися, де все так динамічно розвивається. Бо не, не спорю, що часом так само треба десь себе і присмирити, десь так само десь знайти цей куток, щоб побути в тишині, але не тільки цим одним способом можна перебувати в храмі і молитися. Тому, знаєте, я не дивувався тим коментарям, які десь лунали дуже багато, дуже так писали, люди дуже гнівливо. І було дуже дивно, коли людина, яка десь захищає християнство, захищає, що не можна так в церкві поводитися, з таким гнівом пише. І я думаю, що тут невелика проблема в оркестрі, а більша проблема в серці людини, яка десь думає, що вона християнин, а так гнівливо, з такою злістю десь захищає те, що вона думає, що воно правильно.
Тому, знаєте, закликаю так само кожного з нас десь знайомитися з християнством, не тільки з таким, десь, як вони привикли його бачити, але з таким, яким воно є. І таким, яким воно є, і воно має дуже багато різних сторін, бо не кожному так само буде постійно до вподоби приходити і десь шукати тишини, бо часом не тільки повинні мовчати, але так само і говорити. Не, не тільки мовчати, навчитися слухати. Тому закликаю кожного з нас відкриватися на такі якісь певні нові гарні речі, які десь люди стараються, щоб прославити Бога. Тут така коротка розмова, вже <laughs> навіть нічого не чисто, нічого не робив, щоб, можливо, вам тут не, не шуркати під вухо, щоб ви чули е, то, що я говорю, то щоб, знаєте, так роздумував над цим, е, бо завжди хочеться якось людям в спокійний спосіб донести, що це не є погано, що це є добре, що хлопці тако їдуть, колядують, і тим більше вони колядують, і потім ті кошти, які десь е, вони можуть отримати за цю коляду, вони спрямовують на дуже гарні е, благодійні справи. Зараз в часі війни е, хлопці закуповують е, машини, автівки для, е, потреб... ну, для тих військових, які цього потребують. Так само підтримують семінарію, е, підтримують цей колектив, бо, як бачимо, що в цьому світі багато речей потребують певних коштів, вливань, тому хлопці стараються якось долучитися, щоб їхній колектив жив, щоб семінарія жила, щоб церква жила. І так само, щоб наші військові так само мали можливість якісно пересуватися з одного місця на друге. Тому так само десь, як будете бачити їх, ще будете чути їх, їхню коляду, то кидайте якісь донати їм, слухайте і так само поширюйте. І так само прошу вас, як будете десь читати в коментарях оці гнівливі повідомлення, десь що так люди кажуть, що це неправильно, то відпиш-, відпис-, відписуйте їм з любов'ю. Не пишіть там так само, не відповідайте гнівом на гнів, бо воно тільки ще породить більше якісь сварки, непорозуміння. Усміхніться і напишіть щось, щось класне. І так само бачу вже, що в інтернеті є якийсь такий певний прошарок людей, які десь постійно пишуть щось погане. От, ну, що деколи не зробиш, що не кинеш якесь відео, то там назбираються там пару <laughs> людей, які понаписують, ну їм нічого не подобається. І мені насправді дуже шкода тих людей, що вони десь так, так якось все сприймають і пишуть в інтернеті е, погане. І, наприклад, якщо десь щось навіть не подобається, то я щось навіть не хочеться десь тим гнівом е, чи тою злістю ділитися з іншими. Наприклад, завжди хочеться поділитися чимось добрим. От як я щось добре, мені сподобалося, там напишу десь коментар. Не кажу не реагувати, не кажу не писати, але все ж деколи треба так само думати, що ти пишеш в інтернеті. Бо бачу, що тепер частіше нема того моменту думання, <laughs> коли щось робиться. Це найбільша, напевно, проблема. Тому питання з оркестром, я думаю, що воно не є ні відкрите, ні закрите, воно просто є. І в ньому нема нічого поганого. Є погане в тому, що люди мають таке якесь сприйняття реальності викривлене. От, от це є проблема. Тому, як будете дивитися це відео, пишіть, що з чим погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся. І я думаю, що ми так будемо частіше зустрічатися, можливо, в такому форматі. Ну, не думаю, що буде сніг постійно, що ми так будемо, але, але будемо такі десь робити моменти розмови. Бо це відео, воно є таким діалогом, я назву. Бо тут не є, що я щось там говорю, розказую, ви слухаєте, можете переключити. А це є моментом, коли ми, е, коли ми десь спілкуємося разом. Бо зараз ви в коментарях напишете, е, з чим погоджуєтесь, з чим ні, якісь свої думки, і ми будемо далі спілкуватися, я буду далі випускати відео, і так, таким самим чином будемо діалогувати з вами. Ну, а наразі, напевно, буду продовжувати працювати, бо так вже стою, розказую і нічого ще не зробив. Тут роботи трохи є. Добренько. Дякую вам за увагу, що послухали, подивилися. І до наступних зустрічей, до наступних відео.